Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні у нас із Барсиком презентація готового виробу. Це светрик, подовжений светрик. Довжина цього виробу сімдесят дев'ять сантиметрів, напівобхват п'ятдесят два сантиметри. В'язала я і вручну, і на машині. Вручну в'язала горловинку, хибну кетлівку і реглан до підрізів. Тобто оце все пряжею бордового кольору я в'язала спицями. А далі, коли вийшла вже на підрізи, зв'язала довжину спинки і переда, а також рукава на машині четвертого класу. Резиночки теж в'язала вручну спицями, закривала еластичним способом. Далі все зшивалося і готовий светрик. Все. <laughs> Менше ніж у дві хвилинки вклалася я в розповідь про цей виріб. Бордова ниточка – це пряжа розпущена, і це акрил. Акрил гарної якості, але були такі відрізки, що дуже виношена ниточка була. Ну, в принципі, це розпущена ниточка, тому як є, так і є. А фіолетова пряжа – це напівшерсть. Я покажу етикетку з цієї пряжі. Пряжа була товстенька, тому машина четвертого класу дуже добре справилася зі своєю задачею. В'язала смужечками два рядочки такої, два рядочки такої.
Завуження рукавчиків теж робила. На смугастій частині, мабуть, не буде видно, а от на фіолетовій в кожному дев'ятому ряду я робила завуження. Ну, в принципі, це не, не так цікаво, того що вряд чи хтось буде прямо по моїм розрахункам в'язати. Просто показую, що можна скомбінувати. Я так дуже часто роблю. Верх в'яжу спицями, а далі тіло в'яжу на машині. Саме на машині четвертого класу. Хоча в мене є лопапейса зелена, яку я в'язала теж спицями кокетку, а тіло в'язала на машині п'ятого класу. Ось така робота. Пришила бирочку, щоб трошки визначити, де перед, де спинка. Насправді тут перед горловинка заокруглена, на спинці заокругленості немає, але все одно, щоб було трошки більш, не знаю, естетичніше, може, може правильно це слово сказати. В принципі, роботою я задоволена. Єдине, що розпущена ниточка, вона не зовсім рівна в полотні, але нічого з нею зробити я не можу, тому що це акрил. Ну, на цьому все. Далі я вставлю фото. Надіюсь, зробити фото сьогодні із хазяйкою цього светрика. Вагу теж запишу, бо самі цікаво, скільки важить цей виріб. Ну, на цьому все. Гарного всім дня, миру. Бережіть себе і своїх рідних. Всім пока-пока.